Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні ми з батьком вийшли в березовий ліс і будемо збирати березовий сік. Дивіться, скільки тут берез навколо мене. Зараз приступаємо, будемо брати сік з трьох берез, взяли три півлітрових баночки. Зараз просверлимо в них дирочки, ставимо трубочки і почнемо процес. А поки сік буде збиратися, приготуємо щось смачненьке на вогні.
Всім привіт!
Що там, батько, як думаєш, вже йде березовий сік?
Не знаю, будемо зараз пробувати. Хоча казав один знайомий, що е, пробував, що вже йде. Ну, будемо пробувати.
Дивіться, які тут берези бідні всі, порізані. Хто, хтось так жорстко з них знущався, як сік брали. І тут не, не тільки ці, а тут до кожної підійти, кожна прорізана, дивись.
Тут, мабуть, рубали топором.
Да, і я так до багатьох підходив. Тут їх дуже багато, і, і всі з такими надрізами, хтось взагалі знущався жорстко. Ми дивилися, як це правильно робиться, то просверлюється дирочка, вставляється трубочка, а потім, коли закінчить збирати сік, забивається кілочко, правильно?
Да, і замащується, ну, глиною там говорять. Ну, глини тут нема, може.
Ну, ось же ж глиняний кар'єр біля нас.
А, ну да, глини можна, да.
<laughs> Зараз спуститься, візьму шматок глини і замастимо глиною.
І замастимо.
Все буде як треба.
Ну, давай, починай.
Починаємо. Ось у нас три баночки півлітрових. Я думаю, якраз на оцих трьох березах, що взаді тебе, ми їх поставимо три баночки, щоб одна біля одної була.
Да.
І, і подивимось за одну годину, скільки накапає соку. Це буде цікаво.
Ну що, починай?
Давай, дивіться, якого динозавра знайшов.
<laughs> Якого це він року?
Ой, не знаю. Зараз будемо. Так. Отут десь дивись.
Е, ну так, да, не дуже високо, щоб, щоб до баночки капало.
Нормально буде чи ні?
А може тако. Да, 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 да. Ти давай добряче, добряче так. Глибоченько, щоб хорошо текло.
Да.
Тепер бери трубочку, вставляй, баночку візьми, приміряй.
Так. А скільки нам трубки треба?
Ну отак десь, да.
Так.
Головне, щоб воно в бік не текло, а в трубку.
О, да. І пішла кап капля по ній.
Ага.
Оп.
О, все. Капає. О.
Процес пішов.
Все.
Що там? Тебе ж лице красне. <laughs>
Та задовбався вже. Вроді що тут сложного, три балачки поставити.
Вже замучився, да?
Після такої проробленої дороги сюди це трошки важко. Ну нічого, зараз відпочинемо, розпалимо вогонь і будемо смакоти смажити.
Так, зараз буду дрова собирати. Хоча тут їх хватає.
М, да, тут все в дровах і багато берези, яка легко розпалюється. Потім чимось іншим підкинемо. Нам багато жару не, не, не треба.
Да, головне, треба нам два бревнишка. А, да, міні-мангал зробити, а між ними розпалити вогонь.
Щоб зробити міні-мангал. Починаємо. Тут люди набирають сік. Майже біля кожної берези тут стоять ці каністри. Ось таким методом тут набирають. Ось так, бачите? Капає. Тут дуже багато цих каністр. Але видно, хтось недавно зливав, бо небагато в них соку.
Що там, розпалимо?
Дрова сухі багато. Має розгорітися зразу.
Ну да, це тобі не зима.
Ну да, зимою ми намучились тоді.
Це, це весна.
Годинами розпалювали.
Тим більше пару днів сухо, дощу нема, то все сухеньке. О, пішло зразу. Коли заходили в ліс, на початку лісу підсніжників повно, все встелено в підсніжниках.
Да, все по сніжниках.
А сюди прийшли, тут нема.
Ну да, видно, тут якесь таке місце, де їх немає. Може, вони в березах не ростуть.
Ну да.
<laughs> Всяке буває.
А, а там, де на початку граби, там ростуть і багато, все встелено.
Угу. А смажити ми сьогодні будемо кривітулі.
А ну покажи.
Ось такі великі. Ось такі шампурики маленькі є. Вдягнемо. І на жар.
Це креветки тігрові? Чи ні? Ні?
Такі. Такі кривітоси.
Ага. А як ти їх надівати будеш отак?
На два шампура.
А, ти на два будеш надівати? А я думав, ти будеш отак їх надівати.
На два дуже тяжко, чи ні?
Тяжко, но надійно.
Саша почав надівати другим способом.
Та задовбався на тих два шампура одягати.
Та я тобі зразу казав, що тяжко на два шампура. На один лучше. О! Ще жива одна, да?
Ні, то голова відпала.
А. Шашлик з креветок. Ще не їв ніколи.
Голови відпадають. Звірі лісові в шоці будуть. Що це таке? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. двадцять дві штучки.
двадцять дві креветки, да?
В одній упаковці. А по грамам що тут пише? Так, триста грам. Ну так краще купувати, чим заморожені, бо заморожені, як розмерзаються, то більша частина то вода. А тут, ну, видно відразу, що вони цілі.
Ну да. Ну такі. Гарненькі.
Зробили мангал такий лісовий. Запускаємо кабанів цих.
О.
Пройшло вже п'ятдесят хвилин, майже година. Дивіться, скільки в першій. Друга щось слабенько капає. І третя. Теж непогано накапало. Но щось стало дуже слабо капати. На початку швидше всіх капало, а тепер медленно. Якось отак. Що там, батько, кривітулі?
Вже почти готові. Вже вуса закрутилися.
Угу.
Лапки доверху підняли.
Угу.
І очі викорочили.
<laughs> Та давай вже куштувати.
І ждуть нас, поки ми будемо їх пробувати. Що там, готові чи ні?
Да, батько, готові вже.
Будеш пробувати?
Угу. Треба очистити.
А, це їх ще чистити треба ці всякі.
Угу.
А почищених не було?
Були.
Були?
Чистяться вони, це так, вдома для перегляду якогось кіна сів, як зернята собі чистиш. Бо не дуже легко чистяться. Ось таке м'ясо виходить. Ммм, смакотіща.
Да.
Угу. Клас. Зараз куштуєш, батько, будеш в шоці.
Ну, попробую.
Угу. Ну, куштуй, батько, що скажеш? Чи нагадує тобі відпочинок на морі? <laughs>
Такий самий смак, як на морі. Тільки там маленькі креветочки, а тут великі.
Угу.
Такі самі. М-м.
Класно, да?
Клас. Мені нравится.
У нас ще їх багато. Це нам зараз на півгодинки.
Да. Креветки, конечно, смачні. Ну, в лісі, на природі, хочеться щось таке повкуснее, пожирнее. У мене для цього є сало.
О,
Зараз пожаримо сало. Це буде їжа для мужиків.
оце нормальна тема. <laughs> Ну давай, давай. Тепер салко будемо смажити. Знову розпалюємо вогонь?
Да, розпалимо вогонь і піджаримо трохи його.
Угу, нормально.
Оце настоящий шашлик.
Ну да. А, та капець як пече.
Пече? А, ну, звісно, такий вогонь. О, вже шкварчить.
А, воно. Готово.
Готово? Будеш пробувати?
Я кости не буду пробувати.
Покажу, як треба їсти сало.
Ну да.
Береш кусочок. Сейчас. Хлібом так хоп, чик. М-м-м, і кусаєш.
Смакота?
Клас.
Нормально. Пробули ми тут в лісі три години і подивимось, що в нас вийшло з соком. І перше. Опа. Ось так. Тут стільки, в ній пів літра, правильно?
Ну да, п'ятсот.
п'ятсот грам. Тут десь триста.
Ні, яких триста?
Більше?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. <laughs> Ладно. З неї на початку капало найшвидше, найбільше, а потім перестало чогось.
Не перестало, а менше стало просто.
Mm.
Тут. Ну десь так само. В принципі.
Так само десь триста п'ятдесят, да.
Жучок плаває. Ну як, як має бути.
Як в лісі.
Да. І рекордсмен у нас оця крайня. О, трубочка аж впала. Диви.
О, тут почти повно, да?
То вона не почти повна, вона повна.
Ага. Почти.
То виходить, грубо кажучи, більше літри, да? Десь літр двадцять п'ять.
Е, сімсот, да, лі, літр двісті, літр сто п'ятдесят. А ну-ка, отак, да.
Да.
Ага.
Так, треба позаробляти дирочки.
А ти колики зробив?
Зараз зроблю це що? Це дві хвилини часу.
Да?
Це береться березка. Колик є.
А,
Так, де тут дирка? Ні, це якийсь грубий колик.
треба тоньше.
О. Вставили, обламали.
Угу.
Тепер сюди. О, вставили, обламали. І сюди вставили, обламали.
Тепер іди по глину.
А я от знайшов, так що не треба тут мені розказувати.
Де ти знайшов?
Зараз, зараз, зараз. Десь бачив. Ось. Глина.
А, тут везде глина. Бо тут взагалі глиняста така місцевість.
Ну, глиняний кар'єр ось біля нас. Прямо великий.
Да.
І ось так беремо цією глиною, заробляємо
А ну-ка.
дірочки.
О.
Отак. А не оці порізи такі.
Ну да. Якби всі так, як ми робили.
Бидло, а не люди.
Да. Березам би було б, звісно, лучше.
Все.
А то тут прямо так порубано. Що да.
Такий у нас березовий сок вийшов.
Так.
Нас собирали трошки. А для чого нам його багато? Нам тако скуштувати, який він, і, і все.
Ну да.
Все таке.
Сейчас занесемо додому. Всім дамо скуштувати потрошки.
Да, да.
По сто грам вип'ємо, попробуємо, то й нам хватить.
По сто грам соку.
Ну да. <laughs>
Ось так ми прогулялися з батьком в ліс. В лісі вже класно, пташечки співають, вже перші лісові квіти пробиваються, вже я медунку знаходив, підсніжників багато, ряст пробивається, вже листочки є, самих квітів ще немає. Ще тако десь днів п'ять-десять і ліс буде вже зелений. Я маю на увазі по низу з цими весняними квітами.
Да.
Природа оживає, вже комарики, мушки, паучки, вже все в двіжухах, вже ці брум, палку піднімав велику, вже черв'яки там під нею, вже все, вже починається. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайочки. Всім дякую за перегляд, всім пока!